Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу прокоментувати два повідомлення, які прочитав. Це повідомлення від президента Зеленського. Одне він дав коментар щодо української політики, до політиків звернувся. В іншому коментарі це інтерв'ю африканським ЗМІ, в якому він також звернувся до західних представників. В першому йдеться про, так би мовити, не час розхитувати лодку, а в іншому звернувся про кризу, яка настане, якщо Захід перестане надавати фінансову допомогу. Я їх зачитаю, тому що, я вважаю це знаковими такими повідомленнями, розумінням, в якому світі живе президент і про що він думає, де він шукає ворогів, чи в тому місці він їх шукає. Ну і де він <laughs> шукає допомогу. Так, ну от щодо політиків. Ми маємо пам'ятати усі в Україні і особисто ті, хто перестав помічати війну, бо всю свою увагу віддає політиці. Росія ще здатна нанести зло. Заплющити очі ні в кого не вийде. Ми маємо боротися. Ми маємо берегти саме нашу оборону головним пріоритетом. І маємо щодня додавати нашій державі більше сил. От. Ну от таке повідомлення, що нібито якісь політики розхитують лодку, не думають про війну. У мене інше розуміння ситуації. Ну, якщо б Зеленський хотів згуртування, то він би, напевно, дослухався до волі народу, до наших звернень, до людей, які стоять на вулицях, вимагають покласти край розкраданню бюджетних коштів. Нагадаю, що на наступний рік вже заплановано витрати 3,4 трильйона гривень, з них половина – це кошти платників податків, які марно тратяться на клумби, стадіони, розкрадаються, навіть Міністерством оборони розкрадалось при Резнікові. Тобто, якщо б він все-таки звернув увагу на своє оточення, нагадаю, що Саймон Шустер сказав з оточення Що в оточенні крадуть, нібито завтра ніколи не настане. Тому, якщо б Зеленський звертав увагу на своє оточення, чим вони займаються, як вони витрачають кошти платників податків і кошти західних наших партнерів, то він би, напевно, не звертався до політиків, а зібрав своїх Єрмаків, Шмигалів, Арахамій і поставив перед ним питання, куди вони витрачають кошти, про що вони думають, хто саме думає про вибори, про політику, як зберегтись у владі. Я думаю, що все стало на свої міста. Я не бачу запита з суспільства, що політики розхитують лодку. Навіть я Порошенка вже не бачив і не чув більше півроку. Ну і взагалі я не бачив жодного політичної заяви, крім там окремих політиків, які кажуть, що вони підуть на президентські вибори. Звичайно, йде мова про вибори, обговорюють, як їх проводить, треба проводити чи не треба проводити. Але щоб там якісь політичні сили зараз намагались ну, розхитати лодку, так би мовити, всі зараз, вся повнота влади знаходиться у Зеленського. Більше ніж 4 роки він звернувся до українського суспільства, що для перетворень в Україні йому необхідна повнота влади. Йому треба виконавча, законодавча. Він її отримав. Він отримав монобільшість у Верховній Раді, він управляє Кабміном, він є гілкою, президентською гілкою влади. Тобто все ми знаємо, що управляється з Банкової, з Офіса президента. Навіть от остання поїздка Єрмака в США переконувати наших партнерів, що в Україні корупції немає, щоб вони виділяли кошти, неконтрольовані кошти в Україну. Поїхав Єрмак, офіційно ніби очолює їх міністр економіки Свириденко, але на світлинах її навіть не було помітно. Якщо б не було офіційних повідомлень, що поїздку цю очолює Свириденко, міністр економіки, то на всіх світлинах Єрмак, всіх повідомленнях Єрмак. От, тому ще раз звертаю увагу пана президента, що лодку розхитує не політики, а внутрішня політика, яка формується сьогоднішніми політиками, монобільшістю, Кабінетом міністрів, Офісом президента, які підвладні, підконтрольні, пане президенту, саме вам. Тому перекинути, я розумію, знаєте, є такий анекдот, коли людина йде на посаду і йому попередник дає три конверти. В першому конверті написано Вали все на мене, другий обіцяй, третій готуй три конверти. От Зеленський намагається зіграти в перший конверт, валити на політиків, там, на Захід. До речі, от друге повідомлення, воно якраз нібито докор до Заходу. Він заявив в інтерв'ю представникам африканських ЗМІ. Ну, <laughs> цікаво, взагалі, коли президент почне спілкуватись з українським суспільством, в марафон і от щоденні звернення, я навіть їх не дивлюся, і нещодавно був рейтинг, впав рейтинг і марафону, і звернень. Ніхто цього вже не дивиться, бо ну, фактично це йде виправдання і намагання перекласти свою провину на інших, знаєте, з больної голови на здорову. Так от, що він прокоментував? Важливе питання – фінансова підтримка із соціальних виплат. Я вам скажу відверто, без підтримки буде дуже складно, тому що всі гроші, які Україна заробляє, всі ми віддаємо нашим військовим. Якщо, ну, брехня на брехні, військовим, порахуйте, скільки віддається військовим, скільки розкрадається, я вже неодноразово говорив, 37 мільярдів доларів, половина бюджету, який збирається, половина розкрадається. Розкрадається чиновниками. Жодного розкрадання без участі представників влади не відбувається, тому що вони контролюють це, вони складають правила гри, вони їх встановлюють. Знаєте, перемагає не той, хто грає по правилам, а той, хто їх встановлює. Так от, якщо не допомогти нам із соціальною підтримкою, без цього буде дуже складно. Потрібно буде або зменшувати підтримку військовим, виплати їм, або не надавати соціальну допомогу. Тобто цією заявою пан президент говорить, що красти ми не перестанемо. Як вже неодноразово заявляє влада і Єрмак, що корупції немає. От він їздив в Америку, я бачу, що не досить успішно, домагався отримати фінансову допомогу безконтрольно, не хоче, особливо республіканська частина не хоче давати безконтрольно. Байден намагався впливати на Конгрес, нічого не вийшло. Безконтрольність породжує безвідповідальність. І от Оці всі заяви спробую покласти вину на політиків або звинуватити Захід, що якщо вони не будуть надавати допомогу, буде зменшено виплати військовим. Це фактично шантаж, про який говорить Зеленський, що красти ми не перестанемо, а якщо ви перестанете нам допомагати, то це вплине на захист військових, на соціально незабезпечених. Ну, фактично шантажує Захід, що якщо ви нам не будете давати можливість красти, а за ваш рахунок ми будемо закривати проблеми фронту. В протилежному він таки тут і говорить, десь тут додаток був. Тобто це в будь-якому випадку буде криза. Чи впливатиме вона на хід війни? Так. Чи зупинить він нашу боротьбу? Ні. Тобто Зеленського це не зупинить, красти вони не перестануть, заявами в ЗМІ і зверненнями до політики підтверджують, що красти ми не перестанемо, Захід, допомагайте нам, не питайте, куди йдуть ваші кошти. Фактично всі 4,5 роки Зеленський і демонстрував небажання, тобто він йшов на гаслах зміни системи, зміни політики, зміни політиків, нові віяння. В чому і проблема Зеленського? Наприклад, від Порошенка ми нічого не чекали, тому що він частина цієї системи. І він був народжений цією системою. Було сподівання, що Зеленський, особисто він і заявляв так, що він іде, щоб зламати цю систему, відбудувати демократичні інституції, побудувати на нових принципах і побудувати нову державу. Цього не відбулося. Оце ж я кажу, що головне розочарування в Зеленському виходить, що і на нові сили важко сподіватися, тому що може прийти черговий такий нувориш, черговий ліцедей, який буде говорити одне, а потім говорити інше. От чому в мене немає довіри до Арестовича, що це такий же ліцедій, і зараз змінити Зеленського на Арестовича ми отримаємо за фактом такий сценарій, але у нас не Єрмаки, там Баканові, Татарові будуть, а інші прізвища, які будуть покликані займатися саме цим. Тому робимо висновки, дивимося реально на речі. Звичайно, зараз втручати політику дуже важко, але сама побудова політичної системи, сама побудова чиновницького свавілля, яке, ну, фактично укріпилося за часів Зеленського, вона не надає нам можливості перемогти. Збільшуються втрати на фронті, ми не маємо повного забезпечення військових, не маємо достатньо броні, зброї, технологічних засобів контролю та враження противника, і доводиться це все за рахунок життя патріотів, життя бійців. Тому робимо висновки правильні, думаємо, змінюємо внутрішню систему. Давайте все-таки змусимо Володимира Олександровича або почати інституційні зміни, зміни свого оточення, або хай йде тихо в ліс, надасть людям, які дійсно турбуються про Україну і боронять Україну, військовим дати на військовий час можливість контролювати всі фінанси, і вони мають бути скеровані лише на війну. У нас іде зараз бюджетний процес до кінця року. Арахамія обіцяв направити всі кошти на війну, то, будь ласка, спрямовуйте 3-4 мільярди, яких ви хочете витратити на війну. І нічого тут нам шантажувати, що ви будете урізати зарплати військовим, що ви будете урізати соціальні виплати. Ми будемо урізати ваше бажання красти на крові і займатися мародерством.